Так, і на завершення циклу про каньйон, старий каньйон. Це друга сушка. Ну, в цілому їх буде 5. Як бачите з роликів, з відосів. Так, це друга. Ну, робочий номер її. Наголошую на тому, що може він відрізнятися, ну, але це ТР-3. Так, всім відомий каньйон. Але є тут деяка особливість. Калюжа невелика. Так, є отаке розгалуження. Я зараз в одному порядку покажу, але можна і в зворотньому їхати. Тобто тут, на перехресті, можете поїхати нагору, можете поїхати прямо. Якщо ми їдемо прямо, то в нас тут такий є підйом. Потім навколо дерева треба спуститися. Все. Після спуску їдемо сюди. А тут старий виїзд перекритий. Сюди виїжджаємо. Наліво. Наліво виїжджаємо. Так. Наліво виїжджаємо. Так, тут є, ось якщо так, щоб не під скосом підійматися, тут є прямий виїзд. Тобто зробили таку площину. Ось. Ну, щоб було де розвернутися, покрутитися, підрівнятися. І далі зліва там буде стрічка, ось так от. Поки тут дорогу не перекриваємо моциком. Ну ось. І їдемо, тут дорога. Ну, дивіться, по правій стороні. Стрічка йде, йде. Їдемо, їдемо. Ось. І тут буде спуск і наліво на фініш. Ось. Туди от наліво і там, звідки я прийшов. Все, коло замкнуто. Але якщо за старту повертаємо праворуч, тобто сюди, ми тут підіймаємось, підіймаємося. І Ну, в цьому напрямку їдемо. І тобто замість цього підйому тут буде спуск. Тобто дивіться, для кого що легше. Ну, там я все показав. Але тут є відмінності. Відмінності, знову ж таки, коли ви будете на трасі, звісно, ви будете видивлятися, де краще підійматися, де спускатися. Тому якщо в зворотньому ну як, в другому напрямку поїдете, як я показую, то цей вже буде підйом замість спуску. Ось. А тут спуск. Тобто вам потрібно заздалегідь для себе вирішити, що буде простіше на цій місцевості. Ну і після спуску прямиком наліво до фінішу. Все, дякую за увагу.